Якщо документи залишилися на тимчасово окупованих територіях або знищені, що робити в даному випадку для подання позову до суду для отримання компенсації збитків?
Дякую за запитання. У разі, якщо бухгалтерські документи або інші первісні документи залишились на окупованій території тимчасово або зіпсовані, знищені, підприємство звертається до аудиторської компанії «Аудит-вид та компанія», і ми допомагаємо відновити бухгалтерський, податковий облік, всю звітність завдяки е, програмам, які маються в Україні, в податковому органі або в інших контролюючих органах. І після цього відновлення ми видаємо аудиторський висновок для подання в суд позову щодо відшкодування збитків, завданих агресією Р Ф юридичним особам. Звертайтесь до «Аудит-вид та Компані», ми вам допоможемо.